Голова Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони Анатолій Гриценко зустрівся із журналістами краю. Він охарактеризував поствиборчу ситуацію в країні і розповів про мету своїх поїздок по регіонах. Анатолій Гриценко формує нову політичну структуру, яка називається «Громадянська позиція».
Народний депутат каже, що в окремих засобах масової інформації з'явилося повідомлення з його фото, нібито він призначений губернатором Херсонської області. Переплутали з колишнім головою Верховної Ради Кримської автономії. Гриценко навіть не планував співпрацювати з нинішнім президентом і його урядом, як зрештою з опозиційним кабінетом міністрів Юлії Тимошенко.
Об'єднана опозиція, яку вона утворила, вона була утворена тим самим способом, що і коаліція, тушками. Тобто не так, як передбачено законом про регламент. І це неправильно, не треба повторювати помилки. Друге, Тимошенко себе сама оголосила лідером демократичної опозиції. Це також неправильно. Лідери себе не проголошують, їх визнають. Третє, уряд, який був анонсований, це скоріше карикатура, а не реальна альтернатива.
На думку Анатолія Гриценко, нинішня зміна влади наверху та на місцях здійснюється миттєво, але на його особисте переконання непрофесійно. Складається враження, що всі кадрові перестановки відбулися за одну ніч і без врахування реальних можливостей тої чи іншої кандидатури. 100 днів роботи нинішнього уряду стануть лакмусовим папірцем його життєдіяльності.
Я наполягав на тому, що президент, якого оберуть мільйони людей, мав право згідно Конституції сам утворювати уряд, сам його очолювати і сам відповідати за результати його діяльності, незалежно від того, що відбувається в парламенті. Тоді ні Тимошенко, ні Янукович, які бачили себе переможцями виборів, не підтримали цей проект. А зараз Янукович робить фактично те саме. Він сам утворює уряд, сам вписує прізвища міністрів, далі губернаторів і так далі, але робить це всупереч Конституції. Він не має на це права.
Боротьба з корупцією – одна з найважливіших проблем, яку намагається вирішити Анатолій Гриценко. В цій ситуації, каже народний депутат, треба кожному поставити собі питання і дати на нього відповідь. Чи хочемо ми робити тільки вигляд, що боремося з корупцією, чи насправді хочемо її здолати.
Чи буде нова команда ламати хребет корупції? Я дуже сумніваюся. І підстави для цього є. Перше, ми бачимо дуже багато бізнесменів при владі, причому крупних бізнесменів, людей, які володіють мільярдними статками, відповідно представляють інтереси крупних корпорацій. Я думаю, що важко буде їм відділити бізнес від влади. І ці бізнесмени є і в адміністрації президента, є вони на рівні віце-прем'єрів, міністрів, І далі по вертикалі.
Анатолій Гриценко переконаний, що вибори до місцевих органів самоврядування треба було проводити згідно Конституції і доцільно, напевно, дочасне обрання народних депутатів України.